Виписуйте її негайно. У нас тут приватна клініка, а не притулок для тих, хто протринькав своє життя і тепер шукає милосердя за копійки. Голос Наталі Борисівни прозвучав настільки різко, що в кабінеті на 20-му поверсі скляної вежі, здавалось, затремтіло повітря. Вона не відводила очей від планшета. Її пальці з бездоганним манікюром кольору холодного нюду методично гортали цифрову карту пацієнтки. На екрані світилася червона плашка «Оплата не підтверджена». Для Наталії, головного хірурга та співвласниці центру, це був лише технічний шум. Вона звикла працювати з тими, хто купує час і здоров'я так само легко, як нову модель Порше. Але коли вона випадково відкрила вкладку з особистими даними, її рука застигла. На фотографії була жінка, чиє обличчя колись було для Наталії втіленням пекла. 15 років не змогли стерти з пам'яті цей розріз очей і ту саму маленьку родимку під ключицею, яку тепер було видно на знімку з передопераційного огляду. Раптова тиша, що розлилась кабінетом, стала майже фізичною. Наталя відчула, як по спині пробіг крижаний подих, а серце зробило важкий болючий поштовх, віддаючись в самі кінчики пальців. Це була Олена, та сама сонячна дівчинка, яка 15 років тому зайшла в їхню спільну з чоловіком квартиру, поки Наталя була на чергуванні, і просто почала знімати штори. Коли Наталя повернулась додому, вона застала їх на кухні. Олена пила каву з її улюбленої чашки і спокійно сказала: «Тобі краще піти зараз. Ти занадто холодна для нього, Наташ. Ти пахнеш спиртом, а я пахну життям». Сьогодні Олена пахла не життям. Вона пахла бідністю, відчаєм і тими дешевими ліками, які видають у державних лікарнях, перш ніж відправити помирати додому. Наталя повільно підвелася, її білий халат ідеально відпарений і накрохмалений шурхотів при кожному русі. Вона підійшла до панорамного вікна, з якого відкривався вид на вечірній Київ. Затори на артеріях міста нагадували тромби. Життя внизу вирувало, люди поспішали в дорогі ресторани, купували квіти, сварились в месенджерах, <laughs> навіть не підозрюючи, що в цій скляній коробці зараз вирішується доля однієї з них. «Наталю Борисівно», Мар'яна, старша медсестра, завагалась у дверях. Вона в холі. Вона відмовляється йти. Каже, що продала свою останню кімнату в гуртожитку, аби потрапити саме до вас. Вона впевнена, що тільки ви... Наталя відчула, як у горлі з'являється знайомий вузол, такий самий, як тоді 15 років тому, коли вона стояла під під'їздом і дивилась, як у вікнах її колишньої спальні гасне світло. Вона помилилась адресою. Голос Наталії став інтимно тихим, але в ньому відчувалась вібрація сталі. Ми не працюємо в борг. Викличте охорону, нехай виведуть її на парковку. У мене через 30 хвилин консультація з міністром.
На стіл впало сповіщення. Наталя мигцем глянула на екран, фото в інстаграм від колишнього чоловіка. Він був щасливий на якомусь курорті з новою жінкою. Ще молодшою, ще сонячнішою. Олена була викинута з його життя так само легко, як колись була викинута Наталя. Тільки Наталя збудувала собі кар'єру зі скла та металу, а Олена прийшла просити порятунку в тієї, чиє серце вона розтоптала. Наталя зробила ковток холодної кави з паперового стаканчика. Гіркота напою ідеально пасувала до моменту. «Зачекайте», – кинула вона Мар'яні, яка вже збиралась йти. «Я сама з нею поговорю. Хочу подивитись, як виглядає справедливість через 15 років». Друзі, якщо ви дослухали до цього моменту, я буду дуже вдячна вам за підтримку. Поставте, будь ласка, дзвіночок, підпишіться, поставте вподобайку, це буде найкраща вдячність за цю історію, а ми переходимо далі. Наталя побачила Олену в холі та сиділа на дизайнерському дивані, стискаючи в руках стару сумку, яка ніяк не пасувала до мармурової підлоги. Коли Олена підвела голову, Наталія відчула раптову тишу, таку, що буває перед вибухом. Олена не впізнала її одразу. Для неї Наталія була божеством у білому халаті, жінкою з телевізора, світилом медицини. Наталя зупинилась за три кроки. Вона бачила кожну зморшку на обличчі своєї заміни. Олена виглядала на 70, хоча їй було трохи за 50. Хвороба випила з неї все життя, яким вона колись хизувалась. «Ви прийшли просити про операцію, на яку у вас немає коштів», – почала Наталія, і її голос розрізав повітря кабінету, як лазер. Олена підхопилась, її пальці тремтіли, вона почала гарячково порпатись у сумці, дістаючи якісь папірці, чеки, виписки. «Пані лікарю, Наталю Борисівно, я знаю, я все розумію, але мені сказали, що ви єдина, хто робить такі втручання без ризику. Я все віддам, я буду відпрацьовувати, я...» Наталя відчула, як холод по спині перетворюється на пекуче задоволення. Вона насолоджувалась кожною секундою цього приниження. «Ви не впізнаєте мене, Олено?» – запитала вона, повільно знімаючи маску. Олена замовкла на півслові. Її очі розширились. Вона зробила крок назад, ледь не впавши на скляний столик, де лежали журнали про нерухомість. «Наташа!» – прошепотіла вона, і в цьому слові було стільки жаху, що Наталя ледь не посміхнулась. «Для вас, Наталія Борисівна», – відрізала вона. 15 років тому ви сказали, що я занадто холодна для любові. Що ж, ви мали рацію. Я холодна і для жалю. У вас є година, щоб залишити клініку.
Мар'яно, викличте таксі за рахунок закладу. Це мій останній вияв доброти до цієї жінки. Наталія розвернулась і пішла, не озираючись. Вона чула за спиною важке дихання Олени, чула, як та намагається щось сказати, але звуки застрягали в її хворих легенях. Вона повернулась до кабінету і зачинилась. Її руки тепер теж тремтіли. Вона схопила флакон з дорогими парфумами і почала розпилювати його в повітрі, намагаючись перебити цей уявний запах минулого, який заповнив кімнату. Це справедливість, повторювала вона про себе, дивлячись на чеки з ресторану, який вона зберігала в сейфі як нагадування про ціну довіри. Це бумеранг, я не зобов'язана рятувати ту, що вбила мою душу, зруйнувала мою сім'ю. Але перед очима стояв не образ розлюченої суперниці, а шрам під ключицею Олени. Професійна гордість, яку Наталія виховувала роками, почала подавати голос. Вона знала, якщо вона виставить Олену зараз, та не переживе цієї ночі. І це буде не бумеранг, це буде вбивство через бездіяльність. Вона знову взяла планшет. Її пальці зависли над кнопкою «Видалити з реєстру». Лише на мить Наталія подивилась у вікно. Постать Олени повільно розчинялась у сутінках парковки. Вона бачила, як жінка зупинилась біля високого бордюру, безпорадно озираючись навколо, ніби забула, як дихати у цьому місті, де ніхто нікому нічого не винен. У склі панорамного вікна відображалась сама Наталія. Її обличчя здавалось висіченим із білого мармуру, нерухомим і безжальним. Але всередині, десь під ідеально накрохмаленим халатом, розливався холодний пульсуючий біль, що нагадував ритм несправного медичного монітора. Вона повільно підійшла до свого столу. На гладкій поверхні лежав смартфон. Наталя торкнулася екрану, і той миттєво розпізнав її обличчя, відкриваючи доступ до її приватного світу. Вона відкрила банківський додаток. Цифри на рахунку були довгими, майже нереальними. Результат тисяч годин, проведених у стерильних боксах, і тисячі врятованих життів. Наталія відчула, як її дихання стає важким, наче в легені налили рідкий свинець. Вона згадала слова свого вчителя, старого професора, який колись казав: «Хірург – це не той, хто вміє різати, це той, хто знає, коли не можна брати в руки ніж». Зараз вона знала, її ненависть до Олени була настільки густою, що вона відчувала її на смак, присмак іржі та старого заліза. Якби вона зараз увійшла в операційну, її рука обов'язково здригнулася б. Не від страху, від підсвідомого бажання справедливості. Вона натиснула на внутрішній зв'язок. «Мар'яно», голос Наталії був настільки тихим, що медсестрі довелось прислухатись. «Зайдіть. Зайдіть зараз». Коли двері кабінету ледь чутно прочинились, Наталія не підвела голови. Вона дивилась на свої руки, що лежали на столі.
Пацієнтка Олена ще на території? Запитала вона, відчуваючи, як кожне слово дряпає горло. Так, Наталію Борисівно, вона на зупинці. Вона не може встати. Мар'яна опустила очі, уникаючи погляду своєї начальниці, яку зараз щиро зневажала. Наталія повільно підсунула до неї аркуш, на якому швидким гострим почерком була написана назва приватної благодійної організації та номер рахунку. Оформіть анонімний внесок на повну суму її операції та реабілітації. Вкажіть, що це цільові кошти для пацієнтки. Вона зробила глибокий вдих, заплющивши очі, і зателефонуйте професору Бережному. Скажіть, що я передаю цей випадок йому. Скажіть, що в мене раптове загострення старої травми зап'ястя, і я не можу оперувати. Мар'яна завмерла. У кабінеті запала така тиша, що було чутно, як працює система вентиляції, рівномірний механічний шепіт. Медсестра дивилась на чек, потім на Наталію, і в її погляді змішались шок та нерозуміння. Але ж чому ви самі не... Професор візьме втричі більше, і вона ніколи не дізнається, що це були ваші... Саме тому, Мар'яно. Наталія нарешті підвела очі. У них не було милосердя, була лише виснажлива чорна порожнеча, і я не хочу її вдячності. Я не хочу бачити її сліз і чути її дякую. Я рятую її лише для того, щоб не стати такою, як вона. Щоб мій покійний чоловік, де б він зараз не був, знав, я не стала вбивцею через нього. А тепер ідіть і не здумайте їй проговоритись. Для неї це диво, для клініки це моя помилка й відмова. Нехай так і залишиться. Наступні 2 тижні в клініці пройшли під прапором мовчазного осуду. Персонал дивився на Наталію крізь стіну холодної ввічливості. Професор Бережний провів блискучу операцію. Олена одужувала, вона часто гуляла в атріумі клініки, сучасному просторі з живими деревами та прозорим дахом. Вона виглядала так, ніби справді повернулась з того світу. Наталія спостерігала за нею кожного ранку через моніторні системи безпеки у своєму кабінеті. Вона бачила, як Олена п'є каву, як вона розмовляє по телефону, як на її обличчі знову з'являється та сама легка, трохи нахабна усмішка. Вона була живою, і вона була абсолютно впевнена, що її врятував щасливий випадок. Одного дня Наталія все ж зіткнулась з нею в холі. Олена підійшла до виходу з невеликою сумкою, вбрана в нове пальто, яке їй, мабуть, купили волонтери. Вона виглядала здоровою, майже вродливою.
Побачивши Наталію, Олена на мить завмерла. В її погляді було презирство, змішане з тріумфом. «Знаєте, Наталю Борисівно», – сказала Олена, і її голос був напрочуд міцним. «Коли ви відмовили мені, я думала, що світ закінчився. Але життя знайшло спосіб мене врятувати, без вас, без вашої холодної професійності, просто знайшлися люди, в яких є серце. І ви, мабуть, не вірите в дива, але вони існують». Наталя відчула, як холод пробіг по її спині, але вона лише міцніше стиснула ключ-карту в кишені халата. Вона дивилась на Олену, і в її пам'яті раптом виплив старий спогад, той самий чек з ресторану, вино, записка. Все це тепер здавалось попелом. «Рада, що вам допомогли, Олено», – відповіла Наталія. Її голос був таким же стерильним, як і все навколо. «Бережіть себе. Другого дива може не статись». Вона розвернулась і пішла до ліфта, не чекаючи відповіді. Її кроки відбивались від мармурової підлоги, створюючи ритм, що нагадував відлік часу. Вона знала, що в очах цієї жінки, в очах своїх колег, в очах усього світу вона залишиться монстром, який відвернувся від людини в біді. Вона вийшла на свій поверх і знову попрямувала до операційної. Тепер її пальці не здригались. Вона знову була хірургом. Вона знову була холодною, вона була знову вільна. Наталія підійшла до мийки, відкрила кран і почала методично намилювати руки. Вода була крижаною. Вона дивилась, як піна змиває з її шкіри все – і ненависть, і біль, і пам'ять. Друзі, іноді ми рятуємо інших не тому, що вони на це заслуговують, а тому, що ми самі заслуговуємо на те, щоб не стати їхнім відображенням у дзеркалі. Якщо вам сподобалась ця історія, я буду вдячна вам за вподобайку та за підписку. І до зустрічі в новій історії.